Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу поговорити на тему введення українського контенту в нашу улюблену гру World of Tanks, тому що в минулому році був зроблений перший крок, а конкретно двадцять сьомого десятого двадцять третього року, коли були введені набори з тим самим курінним і з елементами кастомізації. Всі ви це пам'ятаєте, всі українці до цього позитивно поставилися, але я думаю, що в цьому році потрібно робити вже наступний крок, другий крок і вводити прем-танк восьмого, а краще дев'ятого рівня української нації. Давайте про це все поговоримо, повангуємо, запропонуємо, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого початку, як це було в минулому році. двадцять сьомого десятого двадцять третього року була новина опублікована на офіційному сайті гри World of Tanks на допомогу Україні. Забігаючи наперед, у межах кампанії Wargaming United було зібрано понад один мільйон доларів на закупівлю машин швидкої допомоги для України. Звісно, це був великий позитив, тому що ми могли придбати елементи кастомізації або прем-танк восьмого рівня, звісно, він був польським, але тим не менш ми могли це все придбати і тим самим задонатити на допомогу Україні. Що за набори тоді продавалися? Перший набір був із п'ятдесят Т П Курінний. У нього входив сам безпосередньо прем-танк восьмого рівня, важкий танк Польщі восьмого рівня із застосованим два де стилем Курінний. дев'ять камуфляжів Курінний, які пасують для будь-якої техніки, три деколі тризуб білий, три деколі український прапор, слот у гараж, десять завдань на ікс п'ять досвіду для п'ятдесят Т П Курінний і стовідсотковий екіпаж. Також був у нас набір шлях спротиву, друзі. Це вже з елементами просто кастомізації, тому що тут було дев'ять камуфляжів незламні, які пасують для будь-якої техніки, три деколі воля в кулаку, три деколі соняшник і три деколі пес доброї волі. От така була у нас активність, звісно, дуже крута, класна для першого кроку. Це було бомба, тим паче дуже багато людей взагалі, і я в тому числі, не очікували, що Wargaming піде на такий крок. Але на мою суб'єктивну поки що думку, я думаю, багато українців підтримає це, наша аудиторія українська, яка не маленька у цій грі, друзі. І перейшло, я думаю, багато людей на європейський сервер, підтримає, що потрібно вводити заходи до святкування, а точніше відзначання Дня Незалежності України, який проводиться двадцять четвертого серпня. І ще було б непогано, якби в цьому році ввели першу машину, бажано преміумну української нації, друзі. Зараз, до речі, я запропоную один із варіантів, але перед цим трішечки нагадаю, як це може відбуватися. Наприклад, у нас є святкування Дня Мексики, там Незалежності або США, або інших країн. Це дуже круто, правильно, тому що гравці з усього світу грають в цю гру і вони повинні святкувати або відзначати, буде правильно сказати, свої е, такі е, дні незалежності у грі. Е, українці не виняток, це повинно бути, друзі. От, наприклад, дивіться, відзначайте річницю Єлисейського договору з ігровими активностями. Це просто те, що потрапило під руку, так скажемо. І що в нас тут було? Внутрішньоігрові розпродажі були, тобто техніка від Франції і Німеччини, наприклад. Так може бути з технікою України, яка буде введена із тим самим, наприклад, курінним, тому що він уже є, ці набори, з два де стилями є набори, точніше з камуфляжами, і той самий набір, і е, той самий курінний. Плюс до того потрібно було б, друзі, додати прем-машину восьмого або дев'ятого рівня. До речі, один із кандидатів, він на поверхні знаходиться, я про нього зараз розповім. Але що ще можна ввести в цю активність? Завдання до Дня франко-німецької дружби є. Так само можна завдання до Дня Незалежності України. За них можна давати різні розхідники, резерви, обліки ввести. Це дуже просто обліки, наприклад, українських там видатних там осіб, які могли проявити себе на полях Другої світової війни там, чи ще щось. Плюс до того можна зробити Twitch дропси, так само як бувають на інші, на честь франко-німецької дружби, тут були Twitch дропси. Коротше кажучи, це все можна реалізувати і все буде круто. А ви скажете, яку машину першу можна ввести як прем, наприклад, восьмого або дев'ятого рівня. Звісно, краще буде ввести відразу дев'ятий рівень прем-танк важкий, тому що це основа, або СТ-шку, але в мене є, от, наприклад, один із кандидатів, дуже багато про нього вже є інформації, тим паче він є навіть в реальності. Це об'єкт чотириста сімдесят сім Нота. Ця машина, звісно, вже відноситься до е, новітніх таких розробок, тому що в нас незалежність в Україні тільки в дев'яносто першому році була прийнята. Але, тим не менш, він ще в Радянському Союзі розроблявся, але на Харківському конструкторському бюро машинобудування, друзі. Що про нього відомо? Якщо коротко по історії об'єкту чотириста сімдесят сім «Молот», то це радянський український дослідний основний бойовий танк з ізольованою баштою без екіпажу. Він розроблявся на Харківському конструкторському бюро машинобудування імені Морозова, тобто у нас, друзі. Але після того, як Радянський Союз розпався, У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році і дев'яносто третіх роках було створено перший дослідний зразок об'єкту чотириста сімдесят сім. Розвитком проекту «Молот» в Україні стала Де Ка Ер «Нота». Один зразок ноти, виріб чотириста сімдесят сім А, був виготовлений на базі вузлів ходової частини від танка Т вісімдесят У Д «Береза», виріб чотириста сімдесят вісім Б. Другий варіант танка «Нота», виріб чотириста сімдесят сім А один, був виготовлений на базі вузлів ходової частини від танка Т шістдесят чотири. У проміжку між тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмим роком та дві тисячі першим роками в Харкові були виготовлені кілька секретних прототипів ноти. Останні стрільби першого молота відбулися у двотисячних роках. Про танк «Нота» було згадано в дві тисячі вісімнадцятому році у контексті підготовки до військового параду до Дня Незалежності, що підтверджує відновлення його розробки. Станом на дві тисячі двадцять перший рік в Україні збереглося принаймні шість прототипів молота, один-два із яких в остаточній версії. У червні дві тисячі двадцять першого року зразки танка «Нота» були перебазовані з полігону Башкирівка, яким опікується Харківське конструкторське бюро з машинобудування, на спецсховище Міністерства оборони України. Також для подальшого зберігання були забрані усі сто п'ятдесятидвохміліметрові боєприпаси до цього танку. Тобто, звісно, це, можна сказати, відносно новітня розробка, але суть не в тому, друзі, суть в тому, що історичності в нашій вже улюбленій грі дуже мало, м'яко кажучи, і його можна було б збалансувати, наприклад, на прем-танк дев'ятого рівня. Звісно, це не єдиний е, танк, який можна ввести. Є ще безліч, якщо копнути, танків, які розроблялися або е, проєктувалися в Харкові конструкторськими бюро і так далі, і так далі. Тобто це можна покопати, подивитися, знайти, було б тільки бажання. Звісно, це комерційно все. Е, якщо не буде, наприклад, попиту, то не буде й пропозиції, грубо кажучи, але я думаю, що попит би якраз був. З боку українців дуже великий, тим паче українці донатять у World of Tanks дуже багато. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, не забувайте проставляти вподобайку і коментувати особливо, друзі, що ви думаєте на рахунок українського контенту. Я думаю, що час настав у цьому році для введення преміум машини восьмого або дев'ятого рівня української нації. Всім дякую за перегляд ще раз, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.